Понад 600 днів українські воїни мужньо стоять на захисті нашої держави. Вони йдуть у бій, не дивлячись на погоду, страх і біль. Своїм подвигом, самопожертвою і звитягою кожен захисник становить основу для непереможного українського опору. На жаль, на цій пекельній війні гинуть сини і доньки України, ті, хто мріяв жити у вільній незалежній державі. Нестерпно гірко, коли у засвіти йдуть молоді хлопці і дівчата. Зовсім молодим помер і Олександр Володимирович Таран, командир роти радіорелейного батальйону військової частини А-1671. Серце воїна зупинилося через раптову хворобу, яку медики лікували понад 2 тижні.
30 жовтня 2023 року командир роти радіорелейного батальйону військової частини А-1671 55-го окремого Петраківського полку зв'язку капітан Олександр Таран поступив у лікарню. 2 тижні лікарі боролися за життя молодого воїна, але безжальна смерть обірвала його земний шлях. 17 листопада 2023 року Олександр Володимирович Таран, на жаль, приєднався до небесного воїнства.
Олександр Таран народився 30 квітня 1996 року на Миргородщині у селі Шарківщина. Ще навчаючись у Ромоданівській середній школі, Олександр Володимирович вирішив присвятити своє життя військовій службі та захисту батьківщини. Щирий, життєрадісний і розумний хлопець навчався у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, а після вступив до Полтавського військового інституту зв'язку. Олександра Тарана визнавали одним з кращих курсантів. Поміж іншим, Олександр Володимирович був хорошим товаришем. Друзі та однокласники згадують військового теплими словами.
Від однокласників хочу сказати: Сашко, дякую тобі за все. Дякую за дружбу, за розділену радість і хвилювання. Дякуємо за досвід. Ти навчався з нами, і в той же час ми навчалися з тобою. Обіцяю, що ми тебе не забудемо, будемо пам'ятати і згадувати, як ти жив. Дякуємо.
Навчання у Полтаві стало для Олександра Тарана доленосним. Саме в цьому місті він зустрів своє кохання, дружину Наталію. Разом вони переїхали до Києва, де Олександр Володимирович продовжив здобувати військову освіту. Він навчався у військовому інституті телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. Воїн став справжнім професіоналом військової справи, сильним, вольовим та хоробрим офіцером. Із 2020 року Олександр Таран служив за контрактом у військовій частині в місті Рівне. Родина чекала на народження донечки. У житті військового будувалися великі плани, які перекреслила жорстока війна з Росією. Капітан Таран відправив дружину з маленькою донечкою Варварою в Миргород, а сам пішов на фронт.
Після закінчення навчання проходив службу в 55-му окремому полку зв'язку.
Під час проходження служби зарекомендував себе як зразковий військовий, який чітко і сумлінно виконував завдання, які йому ставилися. Під час війни захищав свою країну. Але підступна хвороба забрала його життя. Мені хочеться сказати, герої не вмирають, вони живуть в нашій пам'яті вічно.
На передовій Олександр Таран разом із побратимами забезпечував бездротовий зв'язок. Рота, якою командував Олександр Володимирович, відігравала важливу роль у веденні бойових дій. Капітан Таран був справедливим і професійним командиром, на якого рівнялися інші військові.
Від імені командування 55-го окремого полку зв'язку, всього її особового складу і особливо радіорелейного батальйону хочу висловити родині щире співчуття. Для нас це також величезна втрата. Капітан Таран був зразковим військовослужбовцем. Складно сьогодні підібрати слова, тому що емоції переповнюють свідомість. Але разом з тим він буде жити в наших серцях. Слава герою!
Безжальна хвороба вирвала з лав наших оборонців вірного солдата, сміливого воїна і фахового спеціаліста. Помер справжній щирий друг, люблячий син, чоловік та батько. Біль від втрати дорогої людини не вщухатиме, а пам'ять про воїна буде жити вічно. Олександра Тарана поховали з військовими почестями на алеї героїв у Миргороді. Схиляємо голови у глибокій скорботі за українським воїном Олександром Володимировичем Тараном, який захищав Україну і кожного з нас.